Запрошую вас сісти зручно, так, щоб ви могли відчувати свою опору, але при цьому не надто розслаблюватись і дозволити собі з прямою спинкою плавно і м'яко витягуватись догори. Дозвольте собі, щоб ваша позиція сьогодні відображала відчуття розслабленості, але водночас впевненості і структурності. Дозвольте собі зануритися всередину, у свій внутрішній простір. І нехай ці декілька хвилин будуть тільки для вас. Вам не потрібно нічого робити, вам не потрібно нікуди йти. Відчувайте, як заспокоюється ваше тіло, і разом з тим стишуються ваші думки. Тіло повільно і плавно починає приймати сигнали мозку, що саме зараз можна розслабитись і відпускати напруження. А мозок, у свою чергу, отримує сигнали від тіла, що ми можемо відпочити, перезавантажитись, можна відпускати. У нас немає мети зупиняти всі думки під час практики. Наш мозок думає, і це нормально, думки постійно будуть з'являтися. Але у цій практиці спробуйте просто поспостерігати за ними. І кожного разу, коли ви помітите, що відволікаєтесь, не картайте себе, а м'яко повертайте увагу до свого тіла, до відчуття опори, до відчуття свого дихання. І я запрошую вас зробити декілька трішки більш глибоких і протяжних вдихи та видихи.
Можливо, впродовж дня ви не дуже часто помічаєте, як ви дихаєте, тож дозвольте собі направити вашу увагу на те, що дійсно відбувається в реальності тут і зараз. Спробуйте насолодитися вашими вдихами і видихами. Помітьте, яким є ваше дихання, і дозвольте йому бути природним та невимушеним. Спробуйте помітити опору, на якій ви сидите, як ваше тіло торкається цієї опори. І з кожним наступним видихом спробуйте дозволити собі ще більше розслабитись і довіритись цій опорі. Це дійсно той момент, коли вам не потрібно утримувати м'язами живіт чи напружувати спину. Тож дозвольте собі по-справжньому відпускати. Спробуйте помітити зараз, що відбувається у найближчому зовнішньому просторі. Прислухайтесь до тих звуків, які долинають зовні. Не оцінюйте їх, просто спостерігайте за ними. І на наступному вдиху спробуйте трішки перемістити увагу до звуків, які долинають із внутрішнього простору. Прислухайтесь до звуків вашого дихання.
Дуже часто вони схожі на хвилі моря чи океану. Помічайте, як ці хвилі з кожним вдихом та видихом стають трішки більш повільними, протяжними. Помічайте ці малесенькі зміни у вашому тілі з кожним вашим вдихом та видихом. Адже кожен видих – це маленька медитація. З кожним видихом спробуйте помічати, як до вашого тіла додається трішки більше розслаблення. Спочатку у вашому обличчі, у зоні плечей, шиї. Зверніть увагу на всю передню частину тіла, груди та живіт. І з видихом дозвольте собі відпустити живіт, нехай він стане трішки більш м'яким. Плавно перемістіть увагу на спину. Помітьте, як вона себе почуває сьогодні. Можливо, захочеться додати трішки більше розпруження і відпустити якісь ділянки, які здаються вам більш напруженими чи твердими. Огорніть увагою все своє тіло і спробуйте побути спостерігачем, який комунікує із тілом. Подумки з добротою запитайте себе, а що я зараз відчуваю в тілі?
Якщо ви десь помічаєте напруження, то на видиху м'яко спробуйте його відпускати, додавати туди трішки більше повітря, робити цю зону більш м'якою. Побудьте з цими відчуттями трохи. Дозвольте цій практиці повпливати на вас, адже вам зовсім не потрібно нічого робити. Вам достатньо просто бути. Насолодіться цією розкішшю. І в останній частині практики ми додамо собі трішки більше спокою. Я запрошую вас відчути тепло своєї долоні і прикласти долоню до грудей. І через цей контакт вашої долоні із вашим тілом спробуйте відслідкувати, як відчувається цей контакт. Зафіксуйте його, відчуйте це тепло. А тепер дозвольте цьому теплу наповнювати вас із середини, немов би ви теплою водою наповнюєте ванну. І тепло приємно поширюється від ваших грудей по всьому тілу. І на ваших вустах з'являється легенька посмішка, можливо, кутиками вуст, і вдячність собі за цю практику. Подякуйте собі за те, що все у ваших руках, що саме ви можете змінювати свій стан, що дозволяєте відпускати напруження, що даєте собі цей внутрішній спокій.
І зараз ви почуєте легенький дзвіночок, та ми будемо завершувати нашу практику на сьогодні.